Ось такий будиночок, мікрорайон Ленківці, п'ятсот метрів від Т Ц Метро, сто п'ятдесят метрів до річки Прут. В літі дуже шикарно. Є двір, окремий вхід. Будинок на дві сім'ї, повністю переділений, огорожа з окремими входами, за потреби є гараж. Це прихожа. Це коридор. Драбина на другий поверх. Там під драбиною пралка знаходиться. Це душова кабіна з санузлом. Тут у нас знаходиться кухня. М'який куточок, столик. Кухонька невелика, дев'ять квадратів, в принципі, все, що потрібно. Сенсорна плита. Холодильник. Це у нас другий поверх.
В другому поверсі розташовані дві кімнаті і ще один санвузол. Це у нас санвузол, рукомийник та спальна кімната. Вихід на балкон, телевізор, праска, шкафчик, комод, прикроватні тумбочки. Вигляд в сад. Теж є кусочок саду для відпочинку. Мангал. Це друга кімната. Можливо, робочий кабінет. Є диванчик, який розкладається, журнальний столик, крісло, шкаф для речей також. І також з цієї кімнати вихід на балкон. Ось якось так.